Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз хочу вам показати, як ми ріжемо картоплю для посадки. Я знайшла в себе коментарі нещодавно, де запитують, як правильно порізати картоплю, чи навпіл, чи як попало можна різати, хто як захоче. Одна жінка написала, що колись порізали, то не зійшла. Я хочу розповісти вам про свій досвід. Я не знаю, кого як буває, але ми завжди ріжемо картоплю, завжди. Так робили мої батьки, різали, я була ще дитина і допомагала мамі різати, і так ми робимо, тому що ми на насіння відбираємо дуже гарну велику картоплю, не дрібненьку. Ну, зазвичай вважається, що якщо не різати, то картоплина повинна бути як яйце, але не завжди так вдається такі карто-, таку картоплю, то ми відкладаємо гарний красивий матеріал посів-, посів-, посівний, а потім її ріжемо. І завжди гарний маємо урожай картоплі. І причому, за нашими спостереженнями, іще різана картопля краще родить, ніж ціла. Не знаю чому, не питайте, бо не знаю, але знаю це точно. От я почала різати, зараз покажу. От якщо ми беремо картоплину, наприклад, ось я взяла цілу картоплину, у нас дуже холодно, то я у сараї ріжу. Ось бачите, ми оце називаємо вічки. Ну так у нас в нашій місцевості називають. Це паростки, звідки буде рости картоплина. Їх тут багато. Це у нас сорт Білороса. І я її перерізаю, ну однією рукою мені незручно вам різати і показувати. Я вже почала різати і ось згадала, що запитували. Ось дивіться, я перерізаю таким чином, ось картоплина в мене була. Я її перерізала таким чином, щоб з обох боків були оці вічки. Бачите, тут ось є, ось, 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 ось тут, так, і тут. Тобто виходить, що вздовж треба різати. Ми так завжди ріжемо. Ми вже не придивляємося. Ми знаємо, що якщо так вздовж порізати, тому що іноді доводилося різати дуже багато на гектар картоплі посадкового матеріалу, то ось отак ми перерізаємо. Якщо велика картоплина, ось велика, величезна була картоплина, я її перерізала на чотири частини, можна на три. Ось теж, теж перерізала, ось вічки є. Далі ось. Треба дивитися, щоб на кожному у такому перерізаному шматочку була хоча б одна-дві вічки. От якщо різати, наприклад, ось отак Ось отак можна теж різати. Але буває, що не завжди ось з цього боку може бути, а з цього боку може не бути. То краще перерізати ось отак. Тоді точно буде тут і тут. Ну, це ми називаємо, так як би мовити, жопка картоплинки. То тут мало, бачите, мало вічок. І якщо перерізати отак, то тут буде тільки одне. Але якщо перерізати ось отак, то тут буде ось скільки їх і на цій стороні. Тому ми ріжемо ось отак. Ось отак і ріжемо. Не можна різати так, як кому заманеться. Треба обов'язково дивитися. Але якщо так набити руку різати, то вже це буде швидко перерізається. Воно, знаєш, як і перерізати, так береш двома руками. Я не можу <laughs> перерізати, бо я однією рукою тримаю телефон, а другою ріжу. Ось бачите, я перерізала, тут є вічка, тут є і тут. Це четверта, <clears throat> четверта частина від великої картоплини. І навіть якщо ось така картопля, все одно її можна перерізати і отримати гарний кущ картоплі. Ось отак просто вздовж перерізати. І будуть тут, на цій, на цій стороні, і тут будуть вічки. І тут будуть. Ось бачите, треба придивлятися. Тоді у вас буде гарний урожай. Ось покажу іще раз. Ось в мене картоплина. Я її перерізала. Велика картоплина була. Ось я перерізала ось так. На дві частинки. А цю частину я вже не буду перерізати, тому що я бачу, що тут тільки одне вічко. Якби я перерізала ось отак, то тут би нічого не було. Якби так перерізала ще ось цю, тут було б одне, а тут нічого немає. Тому ця б не зійшла точно, сто відсотків. Це зійшла б частинка, а ця ні, так би залишилася в землі лежати. Бо тут немає оцього, звідки вона може прорости. Можливо, хоча, хоча б, може, звідси, але все одно це сумнівне. Тому ось отак і залишаю.